Зійшло сонце і освітило дивовижну картину. Дерева стають у білому інії, ніби на них за ніч виросли маленькі, немов пташиний пух листочки. Я підійшла до верби, доторкнулася до гілочки, і на мене посипалися легенькі пушинки. Ні, не буду більше торкатися до тебе, вербо. Красуйся у своєму чарівному вбранні. Аж ось до мене прилетіла синичка. Щось защебетала і сіла на товсту гілку верби. Як ти сіла, синичко, що не збила жодної пушинки? Синичко, прошу я, зроби так, щоб оця краса збереглася назавжди, щоб не повіяв вітер, не облетів ніжний пух. А синичка відповідає: як би ця краса була завжди, то не бачила б ти ніякої краси, ні весни, ні світанку, не чула пісню соловейка. Я пішла додому, сіла біля вікна, взяла олівець і намалювала на великому аркуші паперу всю цю красу. Біле вбрання верби, блакитне небо, ясне сонечко і добру синичку.